Ківі – найкорисніший плід. Такого висновку дійшли американські вчені, які ретельно дослідили властивості продуктів. В результаті фахівці визначили, що ківі є найбільш корисним фруктом. Детальніше в сюжеті.
Ківі останніми роками став звичним гостем на прилавках магазинів і на наших столах. Лікарі по праву вважають ці фрукти справжньою вітамінною бомбою, оскільки в них міститься дуже багато корисних компонентів. Головна користь цієї заморської ягоди – це гормон задоволення – ендорфін, що викликає відчуття щастя та продовжує життя. Також фрукт дуже багатий на вітаміни, особливо на А, Б та С. Містить він і дубильні речовини та ферменти, що розчиняють білок. Одна ківі в день – це добова норма вітаміну С, який зміцнює імунну систему, кровоносні судини, підвищує опір організму до різних інфекцій та допомагає організму боротись зі стресами. Ківі містить багато магнію, мінеральних солей і клітковину, яка нормалізує травлення. Фрукт також здатен інтенсивно спалювати жири в нашому організмі, попереджати проблеми із зором та передчасне посивіння волосся. Завдяки калію, що міститься в ягоді, знижується тиск і виводиться з організму холестерин. Окрім того, ківі гальмує утворення тромбів і нейтралізує нітрати та нітрити, які можуть спровокувати різні новоутворення, у тому числі і рак. Ревматизм, утворення каменів у нирках, біль, рясні кровотечі, цинга, карієс і навіть глисти – ось далеко не повний список великих і маленьких неприємностей, від яких нас позбавляє ківі. Проте слід знати, що даний фрукт досить часто викликає алергію, тому він не рекомендується алергікам. Також ківі не варто зловживати дітям і літнім людям.